Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні розповів про очікування відповіді від Росії. Мова йде про пропозицію повного припинення вогню. Це має початися дванадцятого травня. Зеленський підтвердив намір зустрітися з Путіним у Туреччині. Він наголосив, що припинення вогню має бути тривалим. Це дасть шанс дипломатії і наблизить мир. Україна чекає на чітку відповідь від Росії щодо тридцятиденного перемир'я. Президент нагадав, що міжнародні партнери готові посилити санкції проти Москви. Це станеться, якщо Росія відмовиться від припинення вогню. А також Зеленський згадав про пропозицію Путіна провести переговори у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Він погодився приїхати до Туреччини і чекатиме там російського диктатора особисто. Зеленський висловив надію, що Путін цього разу не шукатиме причин для відмови. Президент сказав, що готовий говорити, щоб закінчити війну. Він також повідомив про розмови з президентами Франції та Фінляндії. Зеленський подякував їм за підтримку. Він назвав продуктивною зустріч коаліції рішучих у Києві десятого травня. Президент підкреслив вдячність усім лідерам і країнам, які підтримують Україну. Серед них тридцять країн, Євросоюз та НАТО.